Ми раді вітати вас у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї на відкритті персональної виставки Олександра Різниченко, присвяченої Дню Соборності України, обігові паперові гроші 1917-1919 років. Загалом паперові гроші були не лише свідками економічного розвитку того часу, але й віддзеркаленням ідей до об'єднання українських земель. Сам процес об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки мав довготривалий характер. А 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві відбулося офіційне підписання акту злуки. Загалом паперові гроші були не лише платіжним засобом, вони також були таким символом державності та ідеї соборності та єднання України. Їхній дизайн, він загалом об'єднував і історію, і культуру, і прагнення українського народу до єдності. Саме тому на нашій виставці представлені обігові паперові гроші України 1917-19 років з колекції Олександра Різниченко, колекціонера, який ще з шкільних років цікавився збиранням монет, марок та особливих побутових речей. Я запрошую Олександра Різниченко, який вже більш детально та яскраво нам розповість про наші експонати даної виставки. Запрошую вас.
Доброго дня, шановні. Що я хотів би доповнити, що тут вже все сказано так загалом за колекціонування. Значить, тут що я хотів би доповнити, що це дуже гарна справа колекціонування. Це, по-перше, як потрапляє якась банкнота, якась грошова одиниця, людина починає вивчати її досконально. Це частина історії. Це значить, ну як сказати, багато відкривається таких можливостей більше досконально розпізнати. От, наприклад, у нас 17-го року Грушевський, коли був, це була Українська Республіка. Значить, республіка і 100 карбованців. А вже при Скоропадському вже держава йде, українська держава. От. І гривні.
Ну, було ще й карбованці, поверталися деякий час, а так взагалі. А чого гривня? Це взяли ж також до символів нашу стару назву гривня. Коли ще на Русі з'явилася гривня, вона походить від, як Грушевський свідчить в своїх історичних працях, свідчить так, що гривня – це від гриви. Кінська грива, тоді воно цінувалося, чи як не було грошей, значить, оця кінська грива, з них сорочки виготовляли, які під кольчугу одягалися. І дуже цінувалося. І тоді відтіля і пішло воно гривня, гривня. І так оце тоді з'являється надпис 1000 гривень. Це вже таке наша історія, наші символи. Ну так що ж. І розмінні були монети, шаги. У нас таких не було монет, а були, тут десь показано, шаги. Це така розмінна монета, тільки вона на папері у вигляді марки почтової. Значить, ну і так далі. Тут що ще цікаво. Ще в ті часи у мене більш обширна є колекція. Паперові гроші, які на території України взагалі існували, мали обіход такий. Там і Австро-Угорщина, і Закарпаття, і Буковина, там і міста виготовляли свої гроші. Ну, там,
Розкажіть про себе, скільки років ви цим займаєтесь, як ви до цього прийшли, до колекціонування?
та було це ще в шкільні роки. Почав займатися колекціонуванням. Це було цікаво. Ну, це історія, знання, географія, історія. Це дуже воно в житті знадобиться. І я почав займатися так досконально все, вивчати. Ну, це банкноти, це вже останнім часом були і монети, там, і марки, і побутові предмети різні. Так що
Де ви зараз берете свої експонати? Це купляєте десь на аукціонах,
купляю, да, так, зустрічаємося. Ну, і люди, які займаються, знаходять там, як, різні, да, такі.
обмінюєтесь, да?
Ну, когось десь там в шуфлядки завалялося так.
Так віддають ось.
Ну, а це, напевно ж, рідкісні такі в шуфлядках, напевно, не валяються вже, так?
Так, ну це вже це куплено там колекціонерів шляхом обміну. Там.
І яка вартість колекції вашої на даний час?
Та я не підраховував, ну це не так значно.
Ну, приблизно.
А яку банкноту вважаєте найбільш цінною? Ну, можливо, з представлених найбільш цікавою?
З оцих цікаво, і ось перша оце при Грушевському 917 року, 1917 року. Тут, до речі, що цікаво, значить, Українська Народна Республіка, а на зворотній стороні, значить, вона написана на трьох мовах: українській, на польській і на єврейській. Я це не вивчив, чого на єврейській ще. Ну, поляки тут більше присутні були. Ну, так воно склалося. А вже Симон Петлюра, коли тут вона показана, банкнота, набрана з кліше таких вже ранніх. А, ото, 5 гривень, ото, сіренька. Це вже останнє, як тоді вже в Житомир вони втікали тоді. Це їх
А як ви ставитесь, от реформу, напевно, читали, да? Хочуть повернути шаг замість копійки.
шах.
Що ви про це думаєте?
Та ну що шах? Ну, повертатись до своїх корнів — це завжди цікаво. Бо саме рубль — це гривню надрубали в Російській Федерації, в Росії там рубль. А в нас карбованець. Карбованець походить від німецького слова кербе, робити, зарубки робити. Так що карбованець — це німецьке слово, рубль — це і Росія, а як вони, а звідкиля вони. Ну, це з'являється Петро І, там у них таке нумізматика вже.
А ви з Павлограда, так?
Павлоград. У мене і діди, і прадіди, прапрадіди з перших поселенців Павлограда.
Ага.
З перших вони були, у мене прапрадід був, він як сотник був, ну, козацьке оце військо, що. І давали ще наділи землі, йому дали. Там, ну, це історія така, це.
Тобто ви цікавились трошки історією свого роду, так?
Ну, свого то дуже важко її розпізнати, бо у нас архіви знищені, павлоградські, вони в часи оці війни, значить, згоріли чи щось там таке. Так що це шукати треба в Катеринославі, десь у ЗАГСах, може, при церковних книжках, які записи. То, що мені дід розповідав, ну там фото в мене старенькі збереглися царських часів ще. Так що,
І ще два слова от про вас. Ви ж працювали кимось, яка ваша основна професія?
та ну, в мене різні, я якийсь час навчався, не донавчався там, ну, якщо вищу освіту отримати. А так, школа була, школа там, технікум трохи, потім, що там, навчався, професійне училище було один час тоді. Працював я будівельником, шахтарем, художником працював, оформлювачем. Починав це з молодощі. Так що так воно сталося. Оце, мабуть, художество воно дало мені таке зацікавленість там.
А взагалі, чи дорого коштують ось такі купюри зараз?
Дорого, зараз дуже дорого, а деякі не дуже там. Чого? Тому що, наприклад, Одеска, випуск Київ, випуск Одеса, Денікін, тоді іще якийсь, і радянський випуск. Навіть при радянській владі у нас до 27-го року вони не відмовилися від гривні наряду з радянськими чи російськими грошима ходили, значить, ті, ну, і українські гривні продовжували ходіння. І випуски робили цими ж штемпелями. При радянській владі вже випущені були тут, я не знаю, вона чи показана, немає. Ну, тут не всі купюри показані. А вон, до речі, вон вона, красненька, ото вверху. Це вже радянський випуск. Так що тут <laughs> така історія наших грошей. Ну, є такі рідкісні, що хотілося б мати, але не дуже. І царська, і Російська імперія, всі гроші, що були, ну, наприклад, там рідкісні. По каталогу там значиться, що вони випуск обмежений. Там 3 тисячі. На всю імперію вийшло 3 тисячі, там 6 тисяч випуск був. Це в ті часи. А скільки їх дожило до цього часу, це дуже таке. <laughs>